У період із 26 лютого до 3 березня на Черкащині захворіли 6 647 осіб на ГРВІ, включно із COVID-19, із них 3439 – діти до 17 років. Про таке повідомила прес-служба Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Показник захворюваності на 3,6% більше, ніж за попередній тиждень, проте на 25% вище епідпорога, розрахованого для області. Найвищі показники захворюваності на ГРВІ, зокрема COVID-19, реєструвались у Золотоніському та Черкаському районах. Кількість шпиталізованих порівняно з попереднім тижнем зменшилась на 1,5% і становить 384 особи, з них 202 дітей до 17 років. Летальних випадків від грипу не зареєстровано.